Починаємо з прикола дня. Соловйов зірвався з катушок, бідолаха вже не витримує, то одні методички приходять, то інші. Він уже не розуміє, чи лизати Трампу ноги, чи ні, і зірвався на свою глядачку Лору. Попала дама під гарячу руку, ой попала. Лора питає, а що ви нам більше танків армат не показуєте? Лора, хай вам ваш чоловік дещо покаже. Рудольфович, по-перше, з дамами так не можна. А по-друге, не тобі з твоєю дзюркою з українцями мірятися. От насмішив стрючок морщавий. Терміново Трамп змусить Україну капітулювати і піти на умови Путіна, стверджує видання «Телеграф». Дональд дав інтерв'ю після ударів росіян балістикою по Кривому Рогу, Києву та інших містах. І знаєте, що сказав? Крутить одну і ту ж платівку, бомбардування, ай-яй-яй, з Росією розмовляємо, ля-ля-ля. Наскільки ми, наскільки ми близькі, якщо казати про мир? Ми розмовляємо з Росією, мені не подобається бомбардування. Бомбардування тривають і тривають, і щотижня гинуть тисячі молодих людей. Ми хотіли б, щоб вони зупинилися. Так а що ти, Дональд, зробив, щоб удари припинилися і війна закінчилась? Якщо лише говорити, то Путін і ядеркою лупане. Він же бачить, що йому все прокатує. Путінська еліта як є, вони йдуть воювати у іншу країну, бо в них величезні борги, іншої роботи на Росії просто нема. Зате тільки подивіться, як їм весело, поки що весело. Ось їдемо з хлопцями захищати страну родную, країну боронити, борги всіх, і ми ось їдемо. А ось дивіться трохи далі, Чингачгук радіє, тому що хоч бухло безкоштовне наливають. Ось воно, тепер на півроку, ось воно бухло. Ні, я щось підписав на рік, але вони до кінця війни триватимуть, там відпустка через півроку. <laughs> Хе-хе-хе. Ого, який ти впевнений. А ти в курсі, що строк життя російського штурмовика в середньому тиждень-два, так що до відпустки ти навряд доживеш, як і твої друзі до зарплати. А відео з кімнатою страху в Луганську просто розірвало мережу. Жіночка в кадрі каже, що це кафе, але ви придивіться, це ж реально кімната страху. Ще й сто відсотків м'яса написали, оце так прикол. Привіт, Луганськ, ви просили, я роблю швидкий огляд на кафе ес ер ес ер. Такого я точно у нас ще не бачила. Історичне місце, яке має відвідати кожен, хто хоче в епоху вісімдесятих та дев'яностих. Інтер'єр – це вибух з минулого, а меню – гімн радянської кулінарії, смак точнісінько, як у бабусі. Раніше на Донбасі можна було поїсти у крутих ресторанах, заради яких люди іноді реально міняли маршрути своїх подорожей. Зараз же після приходу руського міра луганські ресторани пишаються компотом і каструлею «Русіано».